Урок на тему «Обличчя політик» 24 травня провів для учнів зруйнованого ліцею номер 25 Петер Ван де Вельде, надзвичайний повноважний посол Бельгії в Україні.
If I try to break these pencils,
Якщо я спробую їх розламати,
it's impossible.
це неможливо.
This represents the European Union.
Це саме вам, да, презентує Європейський Союз.
At present, 27 countries.
Зараз 27 країн.
But if you take one out,
Якщо ви заберете одну країну, решта,
this is what happens if you try to make things by yourself.
ось що станеться, якщо ви будете робити все по-своєму.
Безпосередньо це дуже важливо, оскільки це дає зрозуміти нашому молодому поколінню, що Європа нас підтримує, і що ми не одні в цій війні, і що за нами завжди буде якась допомога. Також я сподіваюся, що наші європейські партнери також будуть допомагати нам відбудові нашого ліцею.
Петер Ван де Вельде побував біля приміщення зруйнованого російськими військовими 25-го ліцею, де розповів, що Бельгія допомагає у відбудові України.
As I explained to the mayor and to the governor, as Belgium, we have decided to channel our aid to Ukraine, the humanitarian aid, through the United Nations organizations,
Як я пояснив губернатору і саме меру, ми вирішили сфокусувати нашу допомогу в Україну через Організацію Об'єднаних Націй.
because we have never worked in Ukraine, and it's for us it's more efficient and effective to finance.
Ми ніколи не працювали в Україні. Для нас це найбільш ефективний і найбільш важливий спосіб фінансувати в Україну.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.